Привіт, друзі! Говоримо про психологічну реабілітацію цивільних та військових із психологом Тетяною Тернопольською-Черніковою у передачі «Наші люди».
Завжди я бажала працювати психологом. 4 роки я працюю вже в реабілітації. Зараз багато проходять у нас реабілітації військові. Це контузії, черепно-мозкові, поранення кінцівок, це тривожні розлади, це тривожно-депресивні, посттравматичний стресовий розлад, фобічні, можливо, розлади та, можливо, нав'язливі думки. Психіка настільки у нас, знаєте, унікальна, індивідуальна, що вона самозцілюється. Закінчила я Чернігівський педагогічний університет імені Тараса Григоровича Шевченка і маю ще базову медичну середню освіту, тому мій досвід почався з хірургічного відділення, ще з прийому лікаря з невропатологом, але завжди я бажала працювати психологом. І тому в мене така можливість здійснилася, що 4 роки я працюю вже в реабілітації Чернігівської міської лікарні номер 4, реабілітації пацієнтів з неврологічними захворюваннями. Також я ще закінчую другий курс магістратури Ніжинського державного університету імені Гоголя. У нас за спеціальністю клінічна психологія. Психолог є член мультидисциплінарної команди, який займається з пацієнтами з емоційно-вольовою сферою, когнітивною сферою, складає індивідуальний план роботи, бере участь безпосередньо в обговоренні смарт-цілей, це вимірювальна, сприйнятна, досяжна ціль, яку ми обговорюємо індивідуально з пацієнтом і також з найближчими родичами. Те, що ми б хотіли досягти разом з пацієнтом за період реабілітації. Працюємо ми з цивільними і військовими. До повномасштабного вторгнення це були постінсультні пацієнти, більшість з них, черепно-мозкові травми, спинальні. Зараз багато проходять у нас реабілітації військові. Це контузії, черепно-мозкові, поранення кінцівок. Ось тому ми стикаємось зараз і працюємо з військовими. Відмінність вона є, це очевидно, тому що це різний стрес, який вони отримують. У військових це бойовий надмірний стрес, те, що ми у цивільній відчуваємо, да, теж стрес військового стану, і як ми проживаємо це тут. Але ж робота вона трошки відрізняється, робота індивідуальна більш з військовими, з постінсультними ми проводимо і групові роботи, обов'язково ми працюємо з родичами.
Працювати з родичами необхідно і дуже важливо, тому що їх підтримка – це 50% успіху. Те, що вони підтримують їх, вони беруть безпосередньо участь в реабілітаційному процесі, ми долучаємо їх, як і у залі з фізичними вправами, так і тут ми працюємо всі разом індивідуально. Спочатку ми знайомимось. Це спочатку, знаєте, перші такі крокові наші кроки починаються з нашого знайомства. Ми розповідаємо про себе, хто ми такі, хто у нас тут багато, нас це ми члени мультидисциплінарної команди. Ось, і ми формуємо запит пацієнта. З чим? Тобто, якщо це тривожність, да, ми її діагностуємо, проводимо діагностику. Ось, і вже по запитам, які ми бачимо, ми вирішуємо і будуємо план, з чим ми будемо працювати. Тобто це індивідуально, але ми можемо поєднувати це і в групову роботу з пацієнтами, а також в групову роботу з родичами. Для цього у нас є теж робота, те, що називається психоедукація чи психонавчання. Ця методика, вона дозволяє підвищити знання нашого психічного здоров'я і надати, тобто навички, сказати, як собі можна допомогти. Так, звичайно, ми проводимо, ми розказуємо, це різні вправи дихання, тілесне заземлення, ось, і різні вивільнення, да, цього стресу і тієї травми, що отримав військовий. І це ми робимо і через арт-практики, це і ліплення, малювання, творення безпечного місця, це ми ще пісочною практикою займаємось. Тобто багато направлень різноманітних. Вона у нас трошки відрізняється у цивільних пацієнтів це 2 тижні, у військових комплексна реабілітація 3 тижні. Це тривожні розлади, це тривожно-депресивні, посттравматичний стресовий розлад, фобічні, можливо, розлади та, можливо, нав'язливі думки, ось так. Ну, сказати, є така статистика, що хто побув, це буде обов'язково посттравматичний стресовий розлад. Але статистично і доказово це не так. Психіка настільки у нас, знаєте, унікальна, індивідуальна, що вона самозцілюється. І не кожний військовий буде мати посттравматичний стресовий розлад. Але дуже важливо, щоб ми слідкували за ним, якщо в нього підвищена тривожність, і вона в ньому вже на протязі 6, там, чи з 3 до 6 місяців, ми обов'язково повинні і цей стрес, він уникає його, він не хоче про це думати, чи виникають якісь флешбеки того, що з ним сталося. Обов'язково ми уділяємо Увагу, діагностуємо на посттравматичний стресовий розлад і далі направляємо до лікаря-психіатра, також до нашого лікаря ФРМ і так далі. Тобто розбираємось з цим питанням і надаємо допомогу. Обов'язково. Я би сказала, що нам і тут ми це все робимо. Ми проходимо таку теж в нашому колективі психонавчання, яке нам дозволяє робити профілактику профвигорання, емоційного вигорання, тому що ми знаходимося в стресі постійно. Ми в команді робот працюємо серед людей, які реабілітанти наші, тому обов'язково дихальні тілесні вправи. Проводимо час разом. Якщо знаходимо, у нас є можливості, ми обов'язково організовуємо якісь цікаві заходи. І кожен з нас розуміє, що самодопомога необхідна і важлива в нашому житті. Тому стараємося проводити час з користю для себе. Емоційне вигорання, тобто це та наша життєва енергія, яка втрачається, да, на різні наші аспекти життєві. Дуже важливо її поповнювати, нашу батарейку життєву, да, накопичувати. Це і фізична активність, і емоційна, духовна, наша життєстійкість, тобто це наповнення її дуже важливо. І наше профвигорання, тобто ці професії, які пов'язані людина-людина, вони потребують профілактики, потребують постійного такого моніторингу, щоб ми розуміли, як ми себе почуваємо. Шкалування дуже важливо себе проводити на протязі дня, як я себе почуваю, коли в мене енергії, да, вже залишається менше, як я себе буду наповнювати. Тобто це таке складання свого режиму дня, режиму роботи. І важливо, щоб це було і в колективі, розуміти, що це ми проводимо і ми за цим стежимо, і в особистісному своєму житті.